Вітанечко всім! І з вами, як завжди, я, Владислав, і сьогодні ми з вами продовжуємо бавитися таку гру під назвою Roblox і в такий режим під назвою Веселкові друзі. І також Козак вам пише, що ви не забували про ваші вподобайки, ну і також підписуйтеся на мій канал. Якщо ви цього ще не зробили, то <laughs> обов'язково зробіть. Як то кажуть, приємного перегляду, мої любі глядачі. Ну що ж, ми продовжуємо наш режим веселкових друзів. Так, я розумію, що не було довгенько так нових видів, але все-таки це трапилося і нове видиво <laughs> ви бачите. Ну що ж, ну а ми продовжуємо нашу подорож. Знову, якщо ви не пам'ятаєте, то <laughs> в попередньому видиві ми бачили ось цього чоловічка, який змінив напрямок руху. І ми поїхали не в тому напрямку, який планувалося. Ну і також я хотів би вам подякувати за те, що ви ставите вподобайки, пишете позитивні коментарі, особливо під попереднім видивом про веселкових друзів. Мені дуже та дуже приємно бачити, що Roblox на каналі вам дуже та дуже подобається. І звичайно, що ми його продовжуватимемо. Так, ну що ж, давайте збирати кубики. Збирати нам потрібно їх всього двадцять чотири штучки, і ми пройдемо цей рівень. Я не думаю, що ми його пройдемо швидесенько, або навіть пройдемо всі рівні, тому що я <laughs> не досить таки вмію грати в цей режим. Все через те, що там мені не сильно таки щастить. Не знаю, та й виписали досить багато порад, як бавитися в цей міні-режим. Ну і, як ви бачите, часто багато інших гравців програють, тому якось сенсу нема бавитися самому. Ну, якщо ви хочете продовження Роблоксу, то не забувайте писати ваші коментарі, чи ви хочете продовження. Також не забувайте писати і коментарі стосовно того, який режим ви мені рекомендуєте, який режим ви бавитеся в цей час. Так, а що далі там? Ту-ту-ту, цей блакитний. Мені писали, що потрібно ховатися від нього під коробкою, виключно під коробкою, навіть якщо він буде близько біля тебе, то тобі нічогісінько не буде. Писали про зеленого, що не потрібно перед ним ховатися в коробці, тому що він відчуває все дотиком, потрібно швидко від нього тікати. Це лише для блакитного тут все. Можна сховатися в коробці, він тебе взагалі не побачить. Так, ми вже розшукали двадцять кубиків, і це просто непогано, хоча ми втратили досить багато гравців, і це, на жаль, погано для нашої команди, бо тому що спочатку думав, що можливо ми пройдемо всі рівні, так швидесенько, всі гравці, але, на жаль, так трапилося, що нам поки що взагалі не щастить з цим всім.
Так, тут щось є. А, тут ми вже були на цьому... Ну так, ми звідси і йшли. Спускаємося донизу. Пам'ятаю, що тут я ще не бував, тому потрібно ще відвідати це місце. А от я бачу один кубик. Також інший кубик, як і бачу, кубики у нас відображаються. Ну і надіюся, що ми так швидесенько зараз з командою їх розшукаємо. Так, тут хтось є. О, бачу, що тут тихо, тому можна пройти. Скільки ми вже гравців втратили? Тут біжимо, біжимо від нього, біжимо. Та що ж це таке? Вони мене так переслідують швидесенько, що це просто <laughs> складно коментувати. Так. Так, куди далі, куди далі, там нема, там нема нічого. Піднімаємося до гори. <clears throat> Зараз ми обійдемо його з іншого боку. Так, а тут що? І я часто забуваюся, що там нічого немає, і ось тут театр. Потрібно йти, звичайно, що за блакитними стрілочками. Так, ідемо, поки що ще ніхто іншого кубика не взяв, тому тут, тут біжимо. Та що ж це таке? Я тільки повернувся сюди і знову ти тут. Що ж це так нам не щастить? То гравці так швидесенько зникають, програють, то вже ти з'являєшся так. Тут його немає. Так, ідемо донизу. Бачу, деякі гравці біжать. Напевно, що він там десь знаходиться. Давайте сховаємося під коробкою. Ні, хоча бачу, вони не ховаються. Віддаємо два кубики, і ще лишається два кубики, і ми, звичайно, що пройдемо цей рівень. <laughs> І бавимося далі. Так, бачу, козак, фан Зеленський також <laughs> є з послідовників наших. Так, дивимося. А, тут знову оцей зелений, про якого я розповідав, що не можна біля нього бути, тому що він все відчуває дотиком. Хоча він і сліпий і нас не бачить. Але він відчуває все дотиком. Так, ну що ж, скільки ми втратили гравців, зараз подивимося. Так. Ого, половини вже нема. І це тільки на цьому рівні. Хоча насправді гадалося, що можливо ми переможемо, можливо все буде гаразд, але, на жаль, не склалося, так і гадалося. Так, добре, спускаємося донизу. Я надіюсь, що тут є. О, тут є. Є, є. Забираємо оцей <laughs> пакетик. Все, а тут щось у нас буде. Я щось не пам'ятаю, чи ми взагалі тут щось знаходили. Так, тут щось є. Так, тут нічого не бачу, за нами козак ходить. Так, знаєте, оборона додаткова. Захист в цьому місті. Так, і я знаю, що ви писали, що там коли ВлаТу новеньке видиво, їх вже не було цілий місяць.
Ну, бачите, будуть, будуть видива. Ми, бачите, сховалися від цього блакитного. Він нас не бачить. Це чудесненько, чудесненько. Тут, куди, куди? Е, даремно ти так. Нащо ти ховався в цю коробку? Треба було бігти від нього чим голов. Ну, що є, то є. Потрібно з цим змиритися. Так, біжимо. Я поки що маю два, а у мене вже три. А, ми вже, бачите, скільки маємо. Ми вже маємо шість аж. Ну, ще більше половини, і ми, звичайно, що... Так, ще один я знайшов, тут буде ще щось. Ні, тут нічого немає. Нам потрібно, звичайно, що все тут перекопати, що прошукати. Бачу, мої послідовники тут бігають. Щось шукають. Такі тут все, що було, позабирали. І тут також давайте ми візьмемо. Ми вже знайшли вісім цих, в мене два і вже буде десять. Але десь ще знаходяться оці пакетики з їжею. Так, так. Нібито я його і не чую. Не бачу. Так, зараз покладемо. Все. десять уже, вже є. Ще лишається виключно п'ять пакетиків з їжею. Так, ідемо сюди. Біжимо. Нам ще лишається, звичайно, що один. Ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Козака. Козака, на жаль, впіймав. Впіймав блакитний. Шкода його. Нічого, давайте і ми здамося. Тому що нас дуже таки мало лишилося декілька. Ну, почнемо вже наступна друга спроба. Ну що ж, ми зібралися трішки більшою бандою. Нас вже трішечки більше зібралося. Ну і що ж, відправляємося у другу нашу подорож. Це, напевно, що буде вже остання подорож взагалі в цьому режимі. Так, все, відправляємося. Пишіть обов'язково про інші режими. Спробуємо. Ще, звичайно, що новеньке. Не веселкових друзів. Ну, якщо ви хочете веселкових друзів, то дайте знати в коментарях. Ну, фан Зеленську забрали, але нічого. Нічого, вона тут є. Певно, наші врятували, так кубики забираємо. Так, ще два кубики я маю. Так, третій давайте заберемо. Четвертий. А ні, вони мені не далися чомусь. Нічого, два кубика. Ви бачили? А, а наші всі туди побігли в його напрямку. Не пощастило, не пощастило. Так, біжимо, біжимо. Тут будуть ще якісь кубики? Ні, той, напевно, м-м- гравець забере його, а я вже попрямую от в цьому напрямку. А тут, звичайно, ще. Та що ж це таке? Що ж це ви мої кубики забираєте? Так, ще один кубик. Так, забираємо ще один. Вже три кубики ми маємо. Поки що нуль. Е, Джан. А ні, ще один, вже нема одного гравця. О, бачите, вже той шість віддав, а я зараз ще три віддам. І все, дев'ять кубиків вже в нас є. <laughs> Ще не так і багато.
десять кубиків вже є. Добре, давайте їх тут шукати по цих кімнатах. Є тут вони. А, так, тут кубик у нас є. Так, забираємо його. Бачу, послідовники ходять біля мене. Також дивляться, щоб я нічого тут не прогавив. Забираємо також ось цей кубик, тут, тут нічого немає. Так, напевно, тут нічого більше на цій локації і немає. О, вже одинадцять кубиків є. Чудесненько, чудесненько. Так, тут щось є у нас. Бачу, тут хтось сховався під, під картонною коробкою. Так, я вже чую, що хтось там топчеться. Це, напевно, той блакитний. Давайте спускатися донизу. О, вже вісімнадцять кубиків у нас є. Віддаємо, і тепер двадцять у нас. Ще лишається чотири, і ми пройдемо <laughs> вдало цей рівень. Щось з тієї спроби в нас набагато краще вдається його проходити. Звичайно, у нас менше втрат серед гравців. Ну і окрім цього, ми і швидесенько так і їх і збираємо. Так, тут щось буде. Так, там нічого немає. Чи, можливо, тут щось є? Ні, нічогісінько, тут нема з цих кубиків, то давайте піднімемося догори. Можливо, хтось тут і не позабирав ці кубики. Ну, звичайно, все може трапитись. Так, ні, ми там були, повертаємося от сюди. Дивимося, що тут так. Так, тут кубики всі позабирали. На жаль, на жаль, на жаль. Тут кубиків у нас немає. Хоча гадав, що вони тут у нас лежатимуть. Але ні. Та що це таке? Він навіть в тій кімнаті ховається. А ми все одно біжимо, біжимо, щоб він нас не побачив. А ці, бачу, ховається. Можливо, він кубики несе? <laughs> Наші. Наші кубики. Так. Бачу, він такий в такому веселковому вже. Так, Фан Зеленська тут є у нас. Так, тут є у нас кубики, чи я даремно тільки біля цього місця ходжу? Ні, тут нічого немає. Так, біжимо от сюди, спускаємося от сюди, тут щось буде. Вже один кубик лишається нам, і ми пройдемо цей рівень. І наш послідовник Том, Топ Рейндж Укр, <laughs> несе останній кубик, і ми проходимо цей рівень. Як перший вогонь несе, <laughs> перше полум'я <laughs> на Олімпійські ігри, і так само, от бачите, ми біжимо так, кросом. Так, так, оцей, бачу, тут бігає. Я, я надіюсь, він мене не впіймає. О, все. Все вдало. Послідовник наш молодець. Він віддав останній кубок. І, звичайно, що цей рівень ми пройшли. І втратили ми всього гравців четверо. Четверо гравців ми втратили. Одну послідовницю ми втратили. На жаль, сумна новина, сумна. Гадав, що ми пройдемо далі, але не пощастило нам. Не пощастило нам.
У нас ще небагато так і лишається. Хоча це набагато кращий результат, чим у нас було. Так, збираємо ось ці пакетики з їжею. Забираємо ось це. Так, йдемо далі. Ще один. Надіюсь, тут нікого немає. О, бачите, я вже чотири пакетики. Це вже рекорд по кількості того, що я знаходжу. Біжимо. Будуть у нас якісь пакетики чи ні? А, є, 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 все. Вже п'ять пакетиків. Я вже одну третю частину цього всього знаходжу. Так, ідемо. І ми вже м- отак третину вже знайшли. Так, ще один пакетик. І вже ми знайшли аж шість пакетиків. Бачите, як швидесенько ми проходимо це. Хоча, на жаль, я частенько тут і програю, хоча багато сметанка нема. Одного вже нема. Та що ж це таке? Так швидко все проходимо, вже сім пакетиків ми розшукали, але чомусь ми програємо. Не розуміючи, з яких причин. Бачу, наш послідовник кудись побіг в іншому напрямку, шукає ті самі пакетики. О, бачу, тут там той зелений ходить. Знову цей блакитний. Ой-ой-ой. Тільки не йди в пастку, не йди в пастку, не йди в пастку. Біжимо, біжимо, біжимо. Так, так, ховайся, ховайся. О, все, молодець, сховався. Це ж цей блакитний такий недокучливий оце. Бачимо, вже зелений тут десь. Ще одного гравця немає. На жаль, поки що з козаком і з Томом ми тримаємося. Ми тримаємо оборону <laughs> в цих веселкових друзях. Так, вже одинадцять пакетиків ми маємо, ще лишається чотири. Так, чи пощастить нам, чи не пощастить, ви дізнаєтеся далі. Ще лишається один пакетик. Зараз один з гравців добіжить. <laughs> Як на Олімпійських іграх. Віддасть те полум'я. І ми пройдемо до наступного рівня. Все, готово. Цей рівень ми пройшли, так, знаєте, швидесенько. І у нас з'являється новий монстр. Добре, далі давайте збирати ці ліхтарики, світлила. Скільки ми втратили? Ми втратили ще двоє. Ну, це менші втрати, чим в нас були взагалі. Пам'ятаю, як ми бавилися, то більшість ще на першому рівні зливалися. Так, одного бачу знайшли. Так, давайте я ще візьму. О, я вже одну маю. Так, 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 ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні, тільки... О, слава тобі, Боже. Ай, та що це таке він мене впіймав? От лишенько. От же ж у нас невдача. Ну що, героям слава. Відволікся я трішечки від чату. Все, героям слава.
Ну нічого. Ми все одно так далеченько пройшли <laughs> в цих веселкових друзях. Ну що, оце все, що у нас є. Я і потрапив у пастку. Думав, що там один, а їх там було аж два. Ось таке у нас і трапилося. Так, режим у нас хардкорний. Насправді складно мені проходити цю, цей режим. Можливо, через те, що я грати не вмію так добресенько. Пишіть обов'язково режим, який ви рекомендуєте побавитися у наступному видиві про Roblox. Не забувайте про вподобайки, позитивні коментарі. Це, звичайно, що мене мотивує робити наступні видива. Як то кажуть, дане видиво вже закінчується. Тому не забувайте про вподобайки, про позитивні коментарі. Також підтримуйте наші Збройні Сили України, тому що це дуже та дуже важливо. І як то кажуть, бувайте і до наступних зустрічей, мої любі послідовники. Слава Україні! Слава Збройним силам України!